Добрий день, everybody. Freddy's back, як то кажуть. Коротше, розпаковочка невеличка сьогодні. Дочекався я геймпадика, того, що мені порадив Валерчик з каналу Батько Грає. Джойстик для Мегадрайву. Ну, в принципі, ви його бачили, ну, все одно зараз розпакуємо і протестуємо. Я подумав, що треба такий пакуночок зняти, тому що я чекав ще скалера, теж за порадою Валерчика, але скалер ще, на жаль, не дійшов, а геймпадик уже є. Це контролер, як він там називається, 8BitDo 8, це, верніше, не контролер так називається, а я так зрозумів, фірма 8BitDo, а сам контролер там M30 24G. Коротше, це безпроводний контролер на Mega Drive. По заявам Валерчика, він круто працює як із Сегою, так і з емулями. Ну, з емулями я не буду тестити, тому що емулі і так ясно, якщо він на шнурку, то що там тестити? І так ясно, що все там нормально. А от на сешки буде цікаво, тому що, ну, чи немає там інпут-лагів і все таке. Все-таки цікаво буде подивитися. Так, ну, комплектацію глянемо швиденько. Так, ця коробочка пуста вже, не потрібна. Так, є у нас кабель. Кабель у нас Type-C-шний. Ну, не дуже довгий, нам довгий не треба, він же безпроводний, тобто для зарядки. Ну, і для емуля, ясне діло. Так, ну, самий геймпад. Самий геймпадик. От такий, як ми бачили у Валерія на стрімах. Приємний, схожий на звичайний стандартний сеговський. Прорезинений такий хрестик тут, не клацає. Тобто, ну, самі кніпочки трішки чуть, а от хрестик, коли натискаєш, взагалі безшумний. І такий він на дотик прорезинений. І кніпочки теж нижні, от відчувається така як прорезиненість на них. Ну, на цих не так відчувається. І два шифта. Ну, на перший погляд, на дотик, нічого, така штука. Так, ну і все. Тут макулатура і безпроводний чіп, чи як він там називається, який втикається в сешку, і ми будемо це тестувати на моїй європейчці, на моєму європейському мегадрайві. Ми будемо цей картридж тестити. І я подумав, ой, картридж, джойстик, геймпад, контролер. Коротше, оцю штуку будемо тестити на моєму мегадрайві європейському. Вставимо сюди цей Перехідничок. Блін, в мої часи сешки моєї я й не міг подумати, що така штука може бути. Безпроводний контролер на Сегу. На Сегу. Це ж щось неймовірне. Ну і я подумав так, а які ігри треба, щоб протестити повністю добре всі кніпочки і те, як ця штука працює. І, звичайно, ну які ігри ще йдуть на 6 кніпок і де треба нормальний відклик, як не файтинги типу моїх улюблених, це МК Ультиматум, ну або третій, і WrestleMania. І ми якраз на цих іграх цей геймпадик і затестимо. От, тому що там задіяні всі 6 кніпочок і буде нормально відчутно, як там інпут-лаги будуть, чи будуть, чи їх не буде. Ну, Валерчик обіцяв, що Joy супер, що ніяких інпут-лагів і так далі. На жаль, каріків у мене немає поки що немає цих файтингів, але у мене є флеш-карік. Я думаю, ці ігри тут є, а якщо немає, то я зараз заллю. І зараз протестим, що воно за геймпад. Поїхали. Так, ну що, погнали, протестимо, як воно тут з флеш-каріка запуститься. Ну, перевіримо, що в мене пальчики пам'ятають в цьому комбаті. Спробуємо комбат пару боїв і в Реслманію ще. Ну, щоб вже так. Так. Може, трішки звуку, наче мені тихо. Так. Фотон. Показує не досить добре мій фотон, але буде скалер і буде показувати краще. Поки так. Так, ну не буду я там затягувати. Так, кого, кого, кого. Та давайте Рейна ж і візьмем. Щось Рейном трішки пам'ятаю. Зараз перевіримо. Ну, наче як мені йде трішки повільно гра, ну це або флеш, або регіон, ну, ясне діло, оригінального каріка немає. Тому не знаю, як я тут буду тупити зараз. Ну, щось спробуємо. Рептилія. Ну, це легкий рівень, тому він не дуже. Не дуже. Так, ну хочу комбо зробити. До речі, перші відчуття доволі, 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 доволі приємні. Слухається, інпут лагу я не відчуваю. Єдине, що відчуваю, що йде гра повільніше. Йде гра повільніше. Оце точно відчуваю. Інпут лагу не відчуваю. Ходи сюди, ай. От знав, за Рейна є така штука. Та що ж таке?
З бульбашки його можна так перекинути і ще аперкот. Ну, не завжди виходить це. Це якби. Так, комбушечка. Так, хочу виграти, я хочу виграти. Це ж все-таки. Все. Ще раунд. Ні, доволі приємний джойстик. Все-таки Валерчик правду казав. Суперудари робить доволі чутливо відклик. А ти зелений. Так. А, трішки забув. Хотів бруталіті зробити. Ну, нормально, нормально. Мені подобається. Взагалі. І ще подобається, що тихий. От хрестик взагалі от прямо класно зроблений, як на таких дорогих падах. От він і відклик класний, і взагалі. Так, ну Шансунг це противний. Його ще спробую бий. А ми тобі комбо. А ми тобі не хоче. Ти програв. Ой, ні. Так, програв. Хочу ще раз спробувати, може вийде бруталіті. А може я неправильно його пам'ятаю? Ну, наче правильно пам'ятаю. Наче йшло все добре. Але для цього його треба набити. Так. Є. Є. Ну, якщо бруталіті зробив, згадав на цьому паді, ще й на то, враховуючи, що гра йде повільно, то. Так, ну, давайте ще одного спробую якогось героя. Щоб прямо вже от доказати собі, що джойстик такий класний, ким я там ще пам'ятаю. Ну, нубом це надто легко. Сабом ще щось пам'ятаю. Так, не буду я. Один бій сабом спробую і ще в Рестлеманію. Ну, я вже й так впевнений, що Джой класний. Так, комбухи робляться на раз-два.
Ну, це Джейд. Не любив я проти неї битися ніколи. Вона це своїми мигалками. Така вона трішки напряжна. Ні. Таки да. От на оригінальній сешці <laughs> безпроводний джой. Ну, просто бомба. Просто бомба. Зрівняти з тим джоєм, як ми з Валерчиком грали в жаб. Там у мене такий він, ну, типу, двійник цього. І ще й фаталіті тобі. Двійник цього. Сеги Сатурн. Ну, він уже такий старенький, а це, ну, прямо збитий, тихенький, ну, клас. І в руках відчувається приємно. Ну, давайте ще в Реслеманію запустимо. І все. Так, пішла в Реслеманія. Класна іграшка. Пам'ятаю, рубались в неї прямо жорстко. Так, ну не буду. Пам'ятаю трішки клоуна. Його і візьму. Чисто один-два бої, щоб. Хоча і так вже. О, <laughs> клоун проти клоуна. Ну, я всього не пам'ятаю. Так, це в нас, ага. Комбо так набирається, коли бити. Ага. Окей, да? На тобі. Молотка. Підловив. Не підловив. Підловив він мене. На тобі ще. Ні, ну та відклик супер. Взагалі. Не знаю, можливо, теж гра йде повільніше. Я просто на емулях не грав у неї, може, й грав колись, але. Ой, я зараз ще продую. От так тебе з льоту. Ну і зараз ще комбо спробую замутити. В другому раунді, щоб вже так. На такому джої повинен. Просто, ну. Просто клас. На цьому джойстику я би так не замутив би. На тому, що я грав.
Тримай. Ой. Ой-ой-ой. Ні, ну треба ж перемогти, правильно. Все. А, він встав. Я думаю, що відбувається? Я собі <laughs> вже прощальні слова придумаю, а тут ще бій. Все. Коротше, що можу сказати? Падик суперовий, просто бомбецький. Валерчику респектос. Гарна штука, я задоволений. Це, ну, на сегу просто клас. Особливо хрестик, ну просто класний. Тихесенький, прорезинений, ну прямо як на таких дорогих падиках. І подобається, що Mega Drive, Mega Drive, Mega Drive, все по канону, XZY, все ABC. Ну, блін, клас. Для сешки клас. Так що, Валерчику, респект і дякую. І що, давайте, вкидаю виклик, давайте турнір по Вреслеманії, по комбату замутимо якось, чому ні? А то все граємось у всякі там дівчинку з мечем, як у мене зараз на фоні, я вже допройду її скоро. Давайте якось замутимо, я кидаю виклик декану на реванш. Та чорт з ним і Валерчику кидаю. Коротше, всім кидаю, окрім сенсея, бо сенсею не можна кидати. Все, на цьому все. Падик класний, всім раджу, хто грає, я думаю, що, ну, в Сегу, та не тільки можна і на восьмибітку, взагалі зручний, хрестик суперовий для платформерів, для от файт, ну, коротше, відклик клас. Все, всім дякую за увагу, скоро побачимось, до нових зустрічей і, як завжди, по канону ви ж не забувайте.
Genesis does.
16-bit arcade graphics.
You can't do this on Nintendo. Genesis does.
16-bit sports action.
You can't do this on Nintendo. Genesis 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 does.
Does. Does. Does. Does. Get Joe Montana free, Pat Riley free, Buster Douglas free, Super Monaco GP free, or Columns free.
Genesis does.
What Nintendo don't.